Ну а власне продовжуємо підтримувати тему нового навчального року не тільки на Хмельниччині, але й по всій території України. Про те, якою вона буде у Старокостянтинівській громаді, про це будемо говорити із головою Старокостянтинівської об'єднаної громади Микола Мельничук з нами на відеозв'язку. Пане Миколо, ми вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Я також вітаю всіх глядачів і студію.
Отже, пане Миколо, власне, 1 вересня не за горами, залишилося фактично десятки днів. На ваш погляд, чи зараз потрібно дітям сідати за парти, чи потрібно розпочинати офлайн навчання, чи все-таки в громаді обрали змішану форму?
Поки що ми зробили опитування, і по нашому місту 85% за онлайн навчання. Не змішано і не офлайн. Тому ми керуємося і цим, але друге, я не хочу там казати, але наше місто специфічне. Тому поки що ми зупиняємося на онлайн, але все робимо відповідно до постанов Міністерства освіти і науки, а також законодавства щодо приведення наших навчальних закладів до відповідних вимог, щоб були відповідні сховища, щоб вони були обладнані, забезпечені всім. Над цим ми зараз якраз працюємо.
Скільки школи забезпечені взагалі укриттями, в якому вони стані, чи кожна школа має укриття?
В місті практично всі школи будуть забезпечені всім необхідним і сховищем. А в селах тільки декілька шкіл, які мають сховище, всі інші не мають. Ми отримали тільки в минулому році дані школи, тому так швидко ми не зможемо зробити все для того, щоб забезпечити сховищами наших дітей.
Ті школи, які не мають укриття у селищах, як буде функціонувати робота? Чи вчителі будуть працювати з дому так само?
Ну, в онлайн режимі навчання буде, значить, вчитель буде проводити чи з школи, чи з дому, там вже управління освіти визначиться, як проводити навчання, чи прямо з учительського селі, чи з дому, як дозволить управління освіти працювати тій чи іншій школі або вчителю.
А щодо шкіл у місті, ви зазначали, що фактично всі вони мають укриття, чи там проводились якісь ремонтні роботи за цей літній період?
Ну, вони зараз там проводиться те, що нові вимоги поступили, щоб були санвузли обов'язково, щоб були забезпечені водою, щоб були забезпечені вентиляцією, лавочками, там, всіми іншими місцями для зручностей дітей, щоб вони були розміщені на відповідний термін, чи годину, чи дві, чи три, скільки необхідно. Тому ці вимоги зараз виконуються.
Ну а насправді, якщо говорити зараз про те опитування, яке ви згадували, це батьки брали в ньому участь?
Да, обов'язково батьки брали. Проводили управління освіти, батьки брали участь і також по телефону в онлайн режимі проводили відповідне опитування.
Наскільки технічно готові до нового року в дистанційному форматі? Тому що це вже не вперше, так, і в часи ковіду фактично онлайн-формат зайшов в українські школи. Чи технічно там всі мають вчителі ноутбуки, доступ до інтернету і так далі?
Так, всі забезпечені всім необхідним, щоб проводити онлайн навчання.
Дітей, чи всі вони мають доступ теж до техніки і так далі?
Так, ми старалися, щоб кожному, ми ж отримали якраз сільські школи, але за той час якраз ковід нас зобов'язав, примусив зробити в кожному селі, до кожної школи інтернет відповідно і забезпечити також навчання в онлайн варіанті.
Громада також приймала внутрішньо переміщених осіб, серед них багато дітей. Чи вони вже долучилися, чи долучаються зараз до шкіл громади, і чи вони теж долучаться до цього онлайн-навчання?
Зараз у нас 1384 дитини переміщених осіб, і з ними проводиться відповідна робота, і вони будуть підключені до наших навчальних закладів.
А чи є ті учні, саме мешканці громади, які зараз, до прикладу, за кордоном, але при цьому вони хочуть навчатися із тими вчителями, до яких вони звикли, в тій школі, і хочуть долучитися саме з 1 вересня до онлайн-навчання громади?
Мають можливості, і відповідна робота проводиться для того, щоб вони були підключені до відповідного онлайн навчання. Нема заперечень.
Ну, власне, от якщо говорити ще про підвезення дітей, багато ми спілкувалися з громадами Хмельниччини, яких виникають багато питань щодо того підвезення чи вчителів, до прикладу, чи воно буде працювати в громаді в цей час?
Звичайно, що буде працювати. У нас є автобуси, є передбачене асигнування на підвіз дітей, все сплановано, розписано по графіках і так далі. Тобто все забезпечення є для проведення навчання в офлайн режимі.
Так, а от щодо ще одного важливого виклику, насправді, який чекає всю Україну, це опалювальний сезон, який вже заявили, що розпочнеться вчасно, з 15 жовтня, але фактично, яким він буде, поки ніхто не знає, тому що Україна там в середньому на 70% зараз готова. Наскільки готова ваша громада і як зараз, можливо, триває ще підготовка?
Підготовка ведеться відповідно до плану підготовки до роботи в осінній, в зимовий період 22-23, і все буде зроблено до початку опалювального або до кінця вересня місяця на 100% підготовлене до роботи в новому навчальному періоді 22-23. Всі школи будуть забезпечені теплом і водою, всім необхідним.
Чи ви змінюєте системи опалення? Тому що зараз багато хто переходить на твердопаливні котли, чи ви такі рішення теж приймали?
У нас давно є відповідно майже практично у всіх міських школах підведено тверде опалення, тобто на пілетах має можливість опалювати школи і садочки відповідно іншими видами палива.
Ну от якщо фактично говорити про опалювальний сезон, зараз багато ще роблять таких виключень, що там буде якийсь скорочений навчальний рік, так, або він буде там до середини листопада, потім перейде повністю в онлайн режим. Чи ви якось теж змінювали і вносили зміни в систему?
Не вносили, ми чітко виконуємо наказу Міністерства освіти і науки і дотримуємося відповідної програми навчання.
Як взагалі відреагували вчителі на такі реакції, саме на рішення в онлайн навчанні? Чи ви з ними і спілкувалися, підтримували зв'язок?
Вони також підтримують онлайн навчання, тому що, ви розумієте, як з дітьми впоратись під час повітряної тривоги. А термін там, час маленький. Тому для безпеки для дітей все робиться для того, щоб було перш за все безпека дітей, а після вже навчальний процес і результат. Хоча я хотів би сказати, що ми навчалися 21-22 навчальний період. Уявіть собі, що 18 дітей нашої громади здали по 200 балів предмети, а двох із них по три предмети по 200 балів. Такого ніколи не було. Значить, діти вміють працювати з літературою, користуватися інтернетом і займатися самопідготовкою, і відповідно в онлайн режимі педагоги, які надають відповідну дітям програму, засвоюють її, і от результат прекрасний.
Ну, насправді цього року багато таких фіксується результатів мультитесту на максимальну кількість балів, і це приємні результати, тому що діти, попри умови війни, попри там сигнали повітряної тривоги і попри те, що вони дізналися, що вони зовнішнє незалежне оцінювання не будуть складати фактично в березні місяці, а до нього готувалися кілька років. Тому результати неймовірні. Спілкувалися із цими випускниками, чи хочуть вони залишатись в Україні, до прикладу?
Маю спілкуватися обов'язково, тому що будуть вони відзначені за успішне навчання, і я маю особисто з ними проводити зустрічі.
Ми сьогодні вже з вами згадували внутрішньо переміщених осіб і розуміємо, що в громаді таких людей багато. Допомоги їм, чи допомагають, до прикладу, волонтери, як це було на початках, так і активно надавали продукти і так далі, харчування, чи зараз є якась підтримка для цих людей?
Так уже немає, є фонди відповідні, ну, зараз підключається Червоний Хрест, підключені, гарно працюють конфесії, і римо-католицька, і греко-католицька, які через відповідні фонди отримують речі і розподіляють між внутрішньо переміщеними громадянами.
Ну і важливий момент для людей, насправді, де вони збираються жити кілька наступних місяців чи років, це робочі місця. Чи є в громаді достатньо робочих місць, аби забезпечити роботою внутрішньо переміщених осіб або принаймні задовольнити частину цих потреб?
Ми велику частку задовольняємо і через наші комунальні підприємства, і через інші підприємства в місті, які функціонують в великій мірі і дуже добре. Але ж всіх задовольнити практично не можемо. Хоча у нас на одному підприємстві є сьогодні 150 робочих місць. Так що ми запрошуємо всіх внутрішньопереміщених звертатися до нас в управління із соціального захисту, безпосередньо в мерію, ну а також центр зайнятості для того, щоб можна було отримати роботу і працювати, і забезпечити свою сім'ю і родину.
Дякую вам, пане Микола, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, Микола Мельничук був з нами на відеозв'язку, голова Старокостянтинівської об'єднаної громади.